Бог воїн, імена та титули Бога. У Священному Писанні Бог зображується не лише як милосердний і люблячий Отець, але й як могутній воїн, який володіє безмежною силою та владою над усім творінням. Ця стаття досліджує різні імена та титули, які використовуються в Біблії для опису Бога як воїна, а також їхнє значення для християнської віри. Elohei Tzva'ot. Цей вираз, який часто перекладають як «Господь Бог військ» або «Господь Бог сил», зустрічається численні рази в Старому Заповіті. Він підкреслює владу Бога над небесними арміями ангелів, а також його силу та спроможність захищати свій народ. Цей титул також вказує на те, що Бог є не лише творцем, але й повелителем Всесвіту, який активно керує ходом історії. Elohim HaTzvaot. Цей вираз, який можна перекласти як «Бог сил» або «Бог армій», використовується для опису Бога як могутнього воїна, здатного перемогти будь-якого супротивника. Він підкреслює його безмежну силу та велич, а також його здатність захищати своїх людей від зла. Melekh Ha-Melakhim. Цей титул, який перекладається як «Цар над царями», підкреслює те, що Бог є верховним правителем Всесвіту, володарем над усіма царями та правителями. Він вказує на те, що влада Бога є абсолютною та непорушною, і що ніхто не може зрівнятися з ним у могутності. Адон Ха-Адонім. Цей вираз, який перекладається як «пан над панами», схожий на Melekh Ha-Melakhim, але він робить акцент на тому, що Бог є не лише царем, але й володарем усього сущого. Він підкреслює його абсолютну владу та панування над усім творінням. Важливість цих імен та титулів. Ці імена та титули, які використовуються для опису Бога як воїна, мають важливе значення для християнської віри. Вони нагадують нам про те, що Бог є не лише люблячим Отцем, але й могутнім захисником, який завжди готовий йти на допомогу своєму народу. Вони також підкреслюють його безмежну силу та велич, а також його владу над усім творінням. Крім того, ці імена та титули дають нам впевненість у тому, що Бог перебуває в контролі над ходом історії. Він є не лише творцем Всесвіту, але й повелителем, який активно керує ним. Це знання дає нам надію та силу в часи труднощів і випробувань, адже ми знаємо, що Бог завжди з нами і ніколи не залишить нас на самоті. Імена та титули, які використовуються в Біблії для опису Бога як воїна, є важливими нагадуваннями про його силу, велич та владу. Вони дають нам впевненість у його любові та захисті, а також у його контролі над ходом історії.